Мене в студії Володимир Вахітов, директор Інституту поведінкових досліджень American University Київ. Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий день. Так жадібно ми ще не жили, написала вчора одна хороша київська журналістка в Фейсбуці у себе. Я розумію, чому вона використала це слово жадібно. Ви розумієте?
Тому що ми не плануємо дуже надовго, і тому ми все споживаємо зараз. Тому що ми хочемо все мати до того, як ми можемо вмерти. А ймовірність смерті у нас набагато вища, ніж була 2 роки тому.
Економісти, соціологи, демографи, антропологи сперечаються, наскільки люди раціонально чинять, діють, а наскільки вони роблять це під впливом якихось емоцій, там, ідеології, там, якихось вірувань. Війна – це час, коли люди дуже емоційні, так, ні?
І так, і ні. Давайте подумаємо, що таке раціонально. Раціонально – це найкращий спосіб досягти певної мети. От як ми ставимо мету, оце вже не раціонально. Оце вже етично, це вже філософське, це вже виходить з наших якихось принципів і виховання і культури. Як ми досягаємо мету, це раціонально. Раціонально означає, що ми використовуємо всю інформацію, але як ми сприймаємо інформацію, оце нераціонально. Тобто те, як ми її сприймаємо, ми її сприймаємо однаково всі. Ми всі по-різному, ми всі розуміємо, що ми інформацію фільтруємо в залежності від нашого досвіду. І навіть коли ми щось чуємо, то всі люди чують щось одне. Коли ми бачимо, кожен бачить щось одне.
Угу.
І тому ми її споживаємо з нашого точки зору раціонально, тобто люди раціоналізують, що вони роблять. Але з точки зору один іншого, можливо, ні, тому що у нас різний погляд фактично на все. Різний погляд на війну, різний погляд на споживання, різний погляд на всі соціальні питання навколо нас.
Я просто нагадаю нашим слухачам і глядачам, що зараз в студії Володимир Вахітов, людина, яка знає все про поведінку, про раціональну економічну поведінку. Новина останнього часу. Віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко написала пост у Фейсбуці про те, що скасовується наказ про бронювання працівників кількох чільних таких українських компаній. Ну, нагадаю, що там Глово був, ну, в общем, кілька компаній. Цей наказ галасу наробив, але мені цікаво аргументація, за якої цим людям надавали бронювання. От кілька критеріїв: відсутність заборгованості по ЄСВ, рівень зарплати у працівників цієї компанії і те, що вони є резидентами Дія Сіті.
Угу.
Що ви скажете про бронювання взагалі і про цю історію?
У нас зараз є баланс між справедливістю і ефективністю. Тобто на фронті потрібні люди, які вміють воювати, очевидно. На фронті не потрібні люди, які ледь ходять. На фронті не потрібні люди, які не вміють стріляти і яких не можна навчити. З іншого боку, нам потрібні люди, які будуть рухати в економіку і, наприклад, донатити багато.
І от знайти оцей баланс, його дуже важко, його тут немає єдиної відповіді, тому що можна взяти менеджера, який дуже класно вміє управляти людьми, і поставити його, щоб рити окопи. Це буде просто фактично знехтувати все, що цей менеджер вміє. А якщо його поставити на командира, щоб він зорганізував оборону там якогось великого міста, це він би був на місці. Але з іншого боку, можливо, в нього немає воїнського звання, в нього немає воїнської спеціальності, тому за своїм приписним він солдат.
Угу.
І тому він буде рити окоп. І тоді от в цьому ця несправедливість і нераціональність, і неефективність використання ресурсу, в цьому є велика проблема. Тому тут немає якогось єдиного рішення, от справедливо це несправедливо. Ну, очевидно, якесь рішення має бути прийнято, тому що не вистачає людей. Але питання ще не тільки в тому, як взяти людей, а в тому, щоб кожного використати там, де він би найбільшу користь приносив.
Я просто уточнити, оці три критерії, як на вашу думку?
Вони дуже дивно мені звучать. Тобто вони ані до справедливості, ані до ефективності.
От
Тобто це просто якесь, ну таке, по-перше, воно виглядає як достатньо популістичне рішення, або, можливо, ми щось не знаємо, чому вони ще там були заброньовані, або ще якісь критерії були, я не можу сказати.
ефективності, так? Я хочу повернутися от цю дискусію до фрази Володимира Зеленського.
Але,
Він в грудні на прес-конференції він сказав: суспільство має зрозуміти, що для підтримки наших воїнів потрібні люди, які платять податки. Це цитата з Зеленського.
ну, звичайно, так і є. Він абсолютно правий. Тому що якщо людина отримує достатньо високу заробітну платню, людина потенційно може набагато більше задонатити на армію через податки або напряму. І таким чином деякі проблеми, які не може вирішити держава, то може вирішити ця людина. Але з іншого боку, це означає, що деякі люди можуть замість себе, як ти казала раніше, відправити воювати Франклінів.
Угу.
А це вже
Франклінів – це 100-доларові купюри. Це треба перекладати.
так, ну тобто це от був такий вираз, що от замість мене йдуть воювати Франкліни. Це в Америці ще на початку, в 19 сторіччі таке було. І оце є несправедливо, тому що не можна просто відкупитися. Я вже кажу, найкращий принцип – це найбільш ефективно використовувати кожну людину на своєму місці.
Я хочу дуже подякувати слухачам Армія FM за те, що вони чули нас в прямому ефірі, сказати, що ми продовжимо розмову з Володимиром Вахітовим, директором Інституту поведінкових досліджень American University Київ, але ми продовжимо її вже в YouTube і на нашій сторінці у Фейсбуці. А я хочу продовжити розмовою про те, повернуться чи не повернуться. Оця важлива, ну, глобальна теж, і, мабуть, не лише для справедливості чи до ефективності, а ще й до душі країни дискусія. Повернуться чи не повернуться?
Відсотків 30, мабуть, не повернуться найближче років 10, щоб тут не було, може навіть більше. Відсотків 30-40 повернуться, а решта вони зараз самі не знають. Ми зробили аналіз українців в Польщі, ми опитали більше тисячі людей.
Там серйозне дослідження, поділіться. Да.
Там були, ми разом з компанією «Рейтинг Онлайн» опитали 900 з чимось українців, які поїхали туди після початку повномасштабного вторгнення, і ще там 200 з чимось, які поїхали туди до. Деякі там років 6 жили вже. І ми їм задавали питання, чи хочете ви повернутися, чи хочете ви повернутися зараз, а може в якийсь момент, чи хочете ви залишитись в Польщі, чи хочете ви інколи приїжджати до України, а чи є у вас діти, які навчаються в українських школах онлайн, а чи як ви себе асоціюєте з Україною, чи вірите ви, що от що таке для вас бути українцем, як можна, ми намагалися, ми знайшли, що ті люди, які себе більше ідентифікують як українці, вони більше схильні повернутися.
Ага. Резюмуйте.
Але в той самий бік ми бачимо, що люди, які якимось чином себе вже поставили професійно, то вони набагато менше хочуть повертатися.
Там.
Вони там залишаються, так. Сюди більше хочуть повертатися, наприклад, ну, найбільша категорія – це жінки 50+. Тобто ті, які не дуже сильно себе там знаходять і які просто хочуть додому. От є така штука, як дом. Вони дуже хочуть додому, і їм там все чуже. Попри те, що знайома мова, що там родичі, якісь там діти, от вони хочуть додому. А є категорія, наприклад, ну, одинокі матері з дітьми. Це найпроблемніша категорія. Вони з точки зору взагалі чогось.
З точки зору повернення в Україну.
Тобто вони не розуміють, що відбувається. Вони не знають, чи хочуть вони там залишитися, чи хочуть повернутися, коли закінчиться війна. І це невизначеність їх вбиває просто. Тобто вони не можуть і не інвестувати якийсь час, щоб там довше залишитися, закріпитися, їм дуже важко.
Закріпитися і бояться повертатися.
І повертатися боятися, закріплятися вони не бажають. А якщо вони ще й одні, без чоловіків, то це дуже важка історія для них.
Про чоловіків. Тут наші колеги з Європейського Союзу досліджували структуру українських біженців. І от з'ясували, що майже третину складають дорослі, перепрошую, третину, більше п'ятої частини, 21% від загальної кількості складають дорослі дієздатні чоловіки. Ми зараз не замислюємося, як вони туди потрапили, але те, що там мільйон українців, чоловіків, які мали би якось скоріше бути тут.
Так і є. Вони не всі біженці, деякі з них залишилися там, були там ще до початку війни.
Окей.
А ті, які мали би бути тут, люди в поведінковій економіці ми знаємо, що люди дуже не люблять втрачати. І тому навіть якщо ми думаємо, що люди будуть вести себе відповідно до закону і права, що це нібито їхній обов'язок, але вони завжди зважують, чи порушувати закон, чи ні. І от зараз вони свідомо обирають порушувати закон, тому що вони вважають, що якщо вони повертаються, то втрачають вони набагато більше, ніж якщо вони там.
Тобто вони свої ризики для життя, здоров'я, благополуччя оцінюють вище?
Ну, навіть не тільки життя, здоров'я, навіть просто от якийсь там рівень життя є, рівень родини якийсь є. Тобто вони там дуже часто зі своїми сім'ями. Тобто вони не хочуть, щоб їх сім'я от якось бідувала. Ну, це таке.
Угу.
І, звичайно, що ми розуміємо, що це в Конституції написано, у всіх є борг йти і служити.
Угу.
Але, ну, у нас в законах також написано, що ми маємо виконувати правила дорожнього руху, але скажіть мені, хто не перевищував швидкість колись більше, ніж на 50 км на годину.
Я відмовляюсь продовжувати цю дискусію.
Бачите? Тому ми не всі працюємо, ми не всі робимо так, як каже закон. Ми дуже часто робимо так, як нам здається, краще буде для нас і для нашого кола найближчого.
Агенція Gallup в 10-20 роках досліджувала, і тоді вона показувала, що майже чверть українців хочуть виїжджати за кордон. Пік бажання виїжджати за їхніми цифрами було в 2021 році, там 35% бажаючих було. Ну, я цитую.
Угу.
І висновок такий, що 22-й рік просто став, як це сказати, тригером, стартером, не знаю.
Я бачу це. Я би не сказав. В наших даних ми це не бачимо.
Да?
Тобто ми, коли дивимося на людей, які виїхали з України, от ті, які виїхали в перші пару тижнів, пару місяців після початку війни, і ті, хто виїхали пізніше, ми не бачимо між ними дуже великої різниці за характеристиками, за бажанням повернутися чи залишитися, за якимось соцдемом. Тобто це приблизно однакові люди.
Угу.
Всі, кого ми бачимо зараз в Польщі, вони в середньому багатші, ніж ті, що в Україні. Це єдине, що ми бачимо. Тобто вони, ну, тут були багатші. Тому що виїхати за кордон свідомо, ну, це все ж таки гроші, так.
Це все-таки, да.
Тобто ви...
Ну, ні, це гроші і усвідомлення себе, що ти можеш...
Звичайно. Тобто люди найбідніші, вони в Україні залишаються, люди трохи багатші, які поїздили, бачили світ, вони виїжджають. Але бажання поїхати і щось зробити для того, щоб поїхати, це різні речі. От в тому самому опитуванні Геллапа, наприклад, там ще таке було питання, що ви зробили для того, щоб поїхати кудись.
Угу.
То у деяких з тих, хто дуже хочуть поїхати, не було навіть там ідеї взяти собі закордонний паспорт.
Закордонний паспорт, так.
У нас закордонний паспорт був менше, ніж у 20% населення, насправді. Тобто бажання, от є от в поведінковій економіці є оцей розрив між бажанням і дією. От він достатньо великий. Ми втрачали десь 300 тисяч людей на рік до війни, і після...
Ну, втрачали в тому сенсі, що вони виїжджали.
Вони виїжджали, так. І після травня, червня 22-го року ми повернулися приблизно на ті самі цифри.
Ну, годі говорити, що ми з вами однаково розуміємо цей вислів, що люди – це майбутня нафта.
Це вже нафта, так.
Тобто це вже нафта, особливо для України з її жахливою демографією.
Це вже нафта, так. Так, так. Так.
Цифра ООНівських досліджень, теж одного з ООНівських досліджень, вони кажуть, 14 мільйонів людей в Україні потребують гуманітарної допомоги.
Ну, це якось трошки багато, мені здається.
Ну,
Тобто, що таке потребує гуманітарної допомоги, це означає, що у них немає мінімальних засобів.
це, мабуть, Міжнародна організація міграції, що хто там?
Це я думаю, що це МОМ, так.
Та, це МОН.
Я думаю, насправді менше, але на середину літа 22-го року у нас було 15 мільйонів переміщених осіб.
Всередині і за кордоном.
Тобто це в тому числі люди, які зі Сходу приїхали в Київ і на Захід,
Це так, це 15 мільйонів людей, які на той момент не жили вдома, так.
плюс ті 9 мільйонів, плюс ті 9? Скільки? До речі.
Зараз десь 4,5-5, кажуть, за кордоном. Зараз вже менше.
Тобто 4,5, 9 виїхало і половина з них повернулася.
Ну, приблизно так. От вони просто, це важко врахувати.
Тобто такий маятник. Маятник.
Тут у нас величезні дискусії з Інститутом демографії, соціологами, скільки там людей, як їх рахувати, тому що їх важко рахувати. Ну, на зараз оцінка десь приблизно 4,5 мільйона людей, які мають статус, ну, щось біженця, і приблизно ще мільйон-півтора, які жили там ще до війни, і от вони також мають якийсь статус за кордоном.
Угу.
Тобто десь так.
Я просто нагадаю нашим глядачам, слухачам, що ми говоримо з Володимиром Вахітовим, директором Інституту поведінкових досліджень American University Київ. Тобто це просто людина, яка знає про це все, про що ми говоримо, а не домислює свої якісь емоційні сплески. А як вплине на поведінку наших закордонів ось така новина теж останніх днів. Ірландія вирішила переглянути політику виплат для українських біженців. Таким чином, уряд вирішив знизити виплату з 220 євро на тиждень до 38,80 центів. Це, не знаю, в 7 разів. Так.
Ну, це означає, що люди з Ірландії приїдуть в Німеччину.
В Німеччину?
Ага. Тому що, ну, з Польщі, Польща трохи зменшила виплати, люди поїхали в Німеччину, Німеччині потрібні люди. Німеччина погоджується приймати українців, які працюють, інтегруються і можуть працювати далі. Тому я думаю, що буде таке. Ну, може, з Ірландії хтось переїде до Англії, тому що там якісь виплати є, хтось переїде до Скандинавії, тому що там в Канаду важче.
В Канаду якусь, да?
Ні, в Канаду, от Канада і взагалі через океан набагато важче.
Важче чому?
Тому що це далеко.
Летіти треба?
Це, по-перше, далеко, а по-друге, люди, які живуть в Європі, вони все ж таки якось намагаються тримати якийсь зв'язок з Україною, хоча б якось. До них хтось приїжджає, вони приїжджають. З Америкою це поїхав це з кінцями, тому що віза, перельоти дуже далеко, дуже довго. За 30 годин машиною можна достатися майже будь-яку точку Європи. Ну, за 40, не знаю. Тобто це там 2, 3, 4 дні доїхати можна.
Mm.
І приблизно там за якісь нормальні гроші.
Але за 11 годин можна долетіти до Америки.
Але це дуже дорого, це коштує дуже великих грошей. І в Америку дуже важко отримати, може бути, візу, там, якщо гості хочуть, а в Європу у нас без віз. Тому тут, в принципі. Тому в європейські країни вони борються за українців, вони намагаються перетягнути на себе найбільш здатних працювати, інтегруватися, наймолодших, найбільш продуктивних.
Угу. Угу. Угу.
Вони будуть пропонувати стипендії, вони будуть пропонувати продовження статусу, вони будуть пропонувати перехід на громадянство. І найскоріше вони будуть враховувати час, що українці там прожили, як час, який був потрібний для отримання громадянства, особливо якщо є мова і сучасна місцева освіта.
Угу.
Тому я думаю, що тут ще от ми також маємо за цих людей боротися, але за деяких буде дуже важко боротися.
Але перспективи.
Ми кажемо про ідентичності. От через ідентичність боротися можна, грошима ні.
Не можу не спитати про ідентичність. Ви в вишиванці, я в вишиванці, і навіть наші колеги поза кадром, вони теж в вишиванках.
Попит на вишиванки під час цієї великої війни, за цифрами маркетологів, зріс у 30 разів. У 30. Як це корелюється, співвідноситься з тим, що ми 10 хвилин говорили про наших людей там?
Можна по-різному відчувати себе українцем. У нас є величезна українська діаспора в Америці, яка там живе 50 років після Другої світової війни і 80, і вони ніколи не думали про те, щоб повернутися до України, хоча б 30, але ходять в вишиванках.
Дехто 80, так. Так. Але ходять в вишиванках.
Тобто тут є поняття розуміння, хто я є. От зараз ця війна, вона дуже чітко для багатьох людей перевела, вона викликала це розуміння, хто ж я є, що для мене є Україна. В Україні є війна, але я є українцем. І воно, от я не хочу її захищати, я буду тут сидіти за кордоном, але я все одно є українцем, бо це, от, це моє. Більше того, ми бачимо, що за от ці 2 роки більше, ніж за попередні 30 люди, які розмовляли російською мовою, перейшли на українську.
Ви раніше говорили російською?
Я зараз говорю російською.
Ага, тобто поза ефіром ви говорите російською переважно.
У мене зараз в мікс, але у мене основна моя мова російська.
Це не наїзд, це просто продовження дослідження.
Я знаю. Ну, тобто але я в Україні живу з 3 років, тому я от усюди в публічному просторі я розмовляю українською.
Угу.
Тому, але от ми бачимо по цифрам, от якою мовою ви розмовляли до початку війни, зараз у нас було 2 дослідження, на яких ми бачимо величезні цифри, стрибок.
Стрибок.
І не тільки ми, там десятки відсотків.
Просто стрибок. Чи означає це, чи означає вишиванки, українська мова, репертуар, до речі, дуже цікаві цифри я бачив про те, як змінилися музичні вподобання українців. Дуже цікаві цифри, просто феєричні цифри. Чи означає це, що ми нарешті утвердилися? Ну, от що вже якось констатували. Та, ми українці, ми от такі, і війна цьому сприяла максимально.
Це більше за соціальних антропологів я поки що не певний. Тому що у нас завжди от було якесь, я не певний незворотності, так.
Не певні в незворотності?
Воно залежить від того, як закінчиться війна. І де вона закінчиться.
Поясніть.
Ну, де буде проходити новий кордон України.
А якщо він... Я з Криму, я хочу, щоб він в Керчі проходив.
Я теж хочу, щоб він проходив в Керчі, але є об'єктивна реальність, наскільки коли це може статися. Тобто я дуже сильно хочу, щоб кордон проходив там, де він проходив в 91-му році. Проблема в тому, що наскільки у нас є здатність зараз як у суспільства цього досягти. Наскільки ми всі хочемо цього як суспільство. Чи це хочуть тільки найбільш пасіонарні люди в суспільстві. Чи тільки ті, які зараз воюють, а інші кажуть, ну це мене обходить, це щось далеко. Так. От ті, для кого далеко, я не думаю, наскільки сильно вони хочуть, або вони вважають, що от хтось там за них може зробити, щоб кордон проходив там, де він проходив в 91-му році.
Тобто тут є очевидний місточок до нашої тієї невеликої дискусії про ухилянтів, про їхню мотивацію, і люди, які кажуть, що давайте замиримося, І на будь-яких умовах, і мені байдуже, що там буде з Донбасом, з Кримом, чи з Запорізькою, чи з кавунами на Херсонщині.
Я не думаю, що зараз дуже багато хто про це скаже відкрито насправді, тому що це не є соціально схвалена поведінка казати, що я хочу, щоб от кордон проходив зараз по Запорізькій області. Але в якийсь момент починається таке, що я вже не вивожу, я вже не можу, я не знаю, що робити, ми вже не можемо жити от на дві країни, ми вже не можемо жити інакше.
Угу. Угу. Угу.
І це якби починається оцей, завжди є певний баланс, певний компроміс між тим, що хочу я для себе і своєї родини, і те, що потрібно, те, що я вважаю потрібно для України. І він не є чорно-білий, тут дуже багато сірого є. І не зважати на це, це також помилка. Не працювати з цими людьми і вважати, що ми можемо тільки всіх продавити, це також помилка. Тобто є певні варіанти, яким чином можна комунікувати, що це все одно наше, що ми все одно маємо туди дійти, що ми все таки хочемо, щоб наші танки дійшли до Джанкоя, так?
Угу. Угу. Угу.
Але для цього потрібно щось робити, і не обов'язково для цього потрібно сидіти в окопі, тому що ми можемо кожен робити щось, що може бути найкраще. Оце от зрозуміння того, що ми можемо робити те, що може робити найкраще, найкраще б нас наближало до перемоги, ніж просто клеймити всіх, хто не служить, ухилянтами.
Давайте поговоримо про зміни все ж таки, які відбуваються в українцях. Ми їх так уже якось глобально трохи заглибитись туди. От до кінця 80-х років ХХ століття англійські паби закривалися опівдні, це опівдні закривалися англійські паби. Правило з'явилося 1915 року, щоб робітники в обід не напивалися і поверталися до себе на заводи продовжувати робити зброю. Як змінилися українці, які 2 роки тут? 2 роки чи то працюють, чи то воюють, чи то платять податки, чи є членами родин, які воюють.
Угу.
Ну, тобто, як ми от тут змінилися?
По-перше, я думаю, що у нас зник страх якийсь певний. Тобто відчуття небезпеки всередині України і у тих людей, які за кордонами України, вони кардинально відрізняються. Коли сюди зараз приїжджають через 1,5-2 роки наші біженці, то вони це всі відмічають, що всередині ми інакше реагуємо на тривоги, на сирени, на новини.
На відсутність світла, на...
Да, ну, людина, в принципі, може все витримати, адаптуватися до всього. Цією зимку буде дуже важко з теплом.
Угу.
І, ну, якось адаптуємося, можливо. Хтось десь переїде, хтось кудись поїде, але так, ну, будемо мерзнути, ну, адаптуємося, врешті-решт.
Угу.
Бо це ж людина, вона як тарган, тільки більше. Але проблема...
<laughs> Сказав Володимир Вахітов, директор Інституту поведінкових досліджень тарганів, тобто людей, перепрошую.
<laughs> Ну, тобто ми адаптуємося, і це от наша найбільша риса, що ми можемо адаптуватися і не тільки до природи, ми можемо адаптуватися до країни. Але Проблема ще в тому, що мені от відчувається, що у нас з'явилося дуже багато ліній між нами. От ухилянти, не ухилянти, лінії розколу.
Лінії розколу.
От, воно,
Чи точок дискусії
лінії розколу. От питання в тому, ухилянт, не ухилянт, ветеран, не ветеран, живе тут, живе там, російською, ну, церква, до речі, менше російською, українською, зараз майже я цього не бачу, але поїхав, не поїхав, служиш, не служиш, працюєш, не працюєш, платиш податок, не платиш податок, донатиш, не донатиш, донатиш мало, донатиш багато.
російської, української, церква та не та. Угу. Донатиш.
От воно, це мало про хто про це каже, але воно от з'являється, причому там ставлення до влади також воно стало мінятися. На початку було, ну окей, ми обрали Зеленського, не всім воно подобається, але це наш президент, і ми будемо разом, ми мусимо зараз.
Ага. Мусимо, да.
Зараз починається, росіяни будуть це ще більше качати, ось коли ви будете чути про те, що Зеленський нелегітимний, це російське ПСО все буде, тому що у нас зараз за законами все нормально.
Угу.
Але питання в тому, що от ці лінії, вони заважають от цій згуртованості і якось розуміння, що ворог не тут, ворог от там, от, на кордоні.
Як на все це впливає, що ми живемо і воюємо в час, коли війна стала от прямо на відстані до смартфону?
Ну, качає вона нас, сильно качає, дуже сильно, емоційно дуже всіх качає.
Два кліки.
Тобто от мені ще якби не вистачає якоїсь більш чесної комунікації. Тобто в якийсь момент всередині літа 22-го року у мене було таке враження, що всі новини з війни просто припинилися. От нема нічого, і в результаті новини виглядають так. Сьогодні десь щось сталося з об'єктом інфраструктури. Не розумієш де, не розумієш що, не розумієш, що це означає. Через тиждень, через два з'являються новини, хоча вони в російських каналах вони з'являються майже одразу. А у нас вони з'являються через якийсь час, а ти вже це не пов'язуєш. І відчуття таке, що ну, якби у нас немає достатньо правильної комунікації держави з народом своїм власним. І може в цьому є частина тому, що люди не асоціюють себе, що це наша війна. Тому що от немає цього, от є якісь там побідні, переможні реляції, є от якісь от такі дивні новини, або
Або відчай. Є два полюси такі.
ну, до речі, я не знаю, що до вічі, але я от,
Ну, Харків, згадайте, наступ харківський, і якісь люди ходили вообще в якісь прострації, і пояснити їм, що захопити Харків силами там 10 тисяч російських.
навіть 100 тисяч, так. Ну тут, ну, правильно кажу, що одні копають в це, як там називають, помиральні ями, а інші їх об'єднують в траншеї, бліндажі. Ну, тут більше про це потрібно говорити.
Мусимо десь наближатися до кінця цієї дискусії. У мене є цифра, яку чомусь порахували люди, які досліджують телевізійні аудиторії, і вони порахували, що в Україні нині 28 мільйонів людей.
Ну, в принципі, більш-менш так і є. Плюс-мінус мільйон.
Ми з вами говорили про те, що повернеться, дай Бог, третина, правильно я цитую, так?
Угу.
Третина приблизно повернеться, тобто додаємо сюди, наприклад, ще там 3 мільйони. Скільки емігрантів, іммігрантів треба залучити Україні для того, щоб Рости, відновлюватися, відроджуватися?
Дуже важке питання, дуже важко їх сприймати. У нас населення дуже важко сприймає зовнішніх людей.
Нема на те ради. Ну, це не предмет дискусії вже зараз, ну, очевидно.
Очевидно, що ми не розуміємо, що це таке. Тобто ми не розуміємо, що таке привезти сюди 3 мільйони людей, які абсолютно чужі нашій культурі. Ми дуже монокультурна країна, насправді. Попри всі наші різниці всередині, ми дуже сильно, дуже мало хто з нас справді розуміє, як жити з людьми з інших культур. У нас до того, як почалася війна, мені здається, було десь 100 чи 200 тисяч іноземців, і більшість з них це були або експати, або вони були подружні пари з кимось з українців, чоловіки або жінки, або студенти.
Експати. Ну.
А от що таке привезти сюди справжніх мігрантів в розмірі 3 мільйонів, ну так кажуть, там десь 300 тисяч на рік, десь 3 мільйони потрібно, щоб замістити тих, хто є. Ми не розуміємо собі, що це означає. Тобто, якщо ми це хочемо,
Ми не розуміємо, що це означає для тих людей, що живуть поруч з ними.
так, тобто, як їх адаптувати, як їх привести, як їх навчити, як їх навчити українській мові, культурі, яким чином їх вести, яким чином зробити так, щоб зменшити міжкультурні різниці, яким чином навчити українців жити поряд з ними, яким чином зрозуміти, що у людей можуть бути абсолютно інші звички, і це нормально. От про це потрібно думати сьогодні. От про це має бути стратегія залучення мігрантів, вона має бути сьогодні вже. Тому що от зараз кажуть, от виїхали 3 мільйони, там 10 мільйонів, 5 мільйонів українців, давайте їх залучати. Не всі повернуться. Але залучати мігрантів потрібно думати, як ми хочемо їх залучати, а не просто, навіть просто отримати робочу візу в Україну зараз величезна проблема. Навіть просто приїхати, якщо ти не з європейської країни, вже проблема візу отримати, звичайно, в Україну.
Європейського Союзу.
От з чого потрібно розв'язувати, яким чином людей сюди провести просто фізично.
Угу.
І адаптація іноземців в Україні – це велика проблема, яка з нею мало рано чи пізно ми зіткнемося дуже скоро. Тим більше, що частина з них буде російськомовна, це ще один конфлікт.
Російськомовна, і частина це будуть російські українці.
Так, ну так, тобто українці, які жили в Казахстані все життя, або в Росії все життя, або десь за кордоном.
Ну, очевидно. Так. В Сибіру, да.
Але про це потрібно думати вже зараз.
І ми думаємо, і дякую вам за цю розмову. Володимир Вахітов, директор Інституту поведінкових досліджень American University Kyiv, був в нашій студії, і це була розмова.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.